І я впевнена, що якщо б зараз знімали продовження Mad Max, в цьому одязі, в цій колекції моделі, які приймали участь в фільмі, ідеально б виглядали. Я знайшла японські тканини і зрозуміла, що це саме те, чого мені не вистачало. Бо для мене, як для дизайнера, тканини відразу розширюють поле моєї діяльності. Тому ця колекція відсотків на 50 вибудована на основі японських дуже якісних, крутих тканин. Ти створюєш колекцію, and you never know, ти ніколи не знаєш, тому що на цю колекцію може прийти зовсім інша жінка. Я кажу, я не можу зрозуміти. Це було після на Русалонькин Великдень у Уривського. Я кажу, це щось від цих русалоньок, які збираються на Burning Man. По кольору, по деяким формам під'єднується дюна, а теж моменти натхнення. Катя, ви повернетесь зараз в Японію, що ж цікаво буде, з'явиться в колекції. Напряму, отак, фронтально, ви не побачите її, але є деякі деталі, в нас є такий дивний, дивакуватий тренч з шкіри. Ця шкіра гафрована, яка нагадує елемент поясу з японського кімоно. Тому що я так розглядала і не розуміла, як же мені подобається як форма, і як її подати по-новому для сучасної жінки в сучасному світі. Тому ми завжди отак слідуємо своєму ДНК, тобто воно вже є в нашій прошивці цій, під іншим кутом. Хтось побачить і скаже, я це бачу вперше. Ні, воно вже було. І зараз ми беремо основу тих лекал, перероблюємо їх. І ось ці штани з'являються вже в цій колекції, але трішечки з іншими лініями, об'ємами переосмислення.